Депутати Лозівської міської ради виділили майже 700 тисяч гривень як співфінансування до державної субвенції на придбання для громади двох нових шкільних автобусів. Це рішення місцеві обранці прийняли на позачерговій сесії 16 липня.
Розпорядженням Кабінету міністрів України від 21 червня номер 569-р проведено розподіл субвенції громадам на придбання шкільних автобусів. Відповідно, є чинне законодавство, де умовами фінансування і виділення коштів є співфінансування з територіальних громад. По Лозівській територіальній громаді це не менше 10%. Тому на ваш розгляд пропонується виділення коштів, а саме трансферт обласному бюджету в сумі 674 тисячі гривень, це два шкільних автобуса. Зазначений показник пропонується в межах річних призначень, це перерозподіл по управлінню освіти, молоді і спорту.
Лозівський міський голова зазначив, громада готується до можливого офлайн навчання, але за умови, якщо батьки дадуть згоду, відповідатимуть укриття та безпекова ситуація. Як повідомляють на сайті територіальної громади, наразі для підвозу дітей до закладів освіти є 21 автобус.